Усім привіт! Сьогодні у нас чергова новинка компанії Doogee, планшет Doogee T двадцять Ultra. Давайте подивимось, що це таке. Це планшет з великим дисплеєм і з непоганими характеристиками, як для цієї ціни. Давайте про все детальніше. Ну що ж, Т двадцять Ultra. Вже є і Т тридцять Ultra, Т тридцять Ultra також уже до мене прямує, ну але поки що будемо дивитися все, як то кажуть, по порядку. Т двадцять Ultra – величезна коробка, уже зразу зрозуміло, що тут дисплей не маленький. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, одинадцять чи дванадцять дюймів тут дисплей. Зараз ми з вами це будемо уточнювати. Та і по характеристикам це в цілому непогана сучасна модель. Єдине, що залишилось на практиці перевірити, як це все залізо працює. В комплекті є скло. І ось він, величезний, величезний просто планшет. Тут в комплекті також є у нас чохол-книжечка. Так, дістали, хорошо. Що по комплекту? По комплекту бачу зарядний пристрій, кабель, документація і скріпка. Все, більше нічого. Щодо зарядки двадцять чотири вати. Дивно, могли б уже й тридцять три зробити. Але, знаєте, в конкурентів є й до сих пір вісімнадцять ват. Так що дякуємо і за двадцять чотири. Ну і ось так ось виглядає наш планшет. Планшет в мене недавно з вулиці, тому він дійсно холодний, відчувається, що це метал. Позаду в нас от така от цікава вставочка з камерою і спалахом. На торцях кнопка регулювання гучності, кнопка блокування, конектор для клавіатури, мікрофон є. Ну і тут у нас, напевно, не стерео, а цілих чотири динаміки. Да, чотири динаміки. Слот для сімок, Type-C, навіть роз'єм для навушників є на куті. І ось так в цілому виглядає цей планшет. Поки що нічого незвичного, скажімо так, як у всіх. Ну тепер давайте ми його запустимо і подивимось, як він працює на практиці. Запустився наш планшет. Ставимо зразу яскравість. Максимально, судячи з усього. Так, будемо на максимальній яскравості. Давайте зробимо якось так, щоб і мені було зручно, і вам було зручно дивитися. Тож, по-перше, що я зразу помітив, це те, що коли ми опускаємо шторку меню, тепер у нас є можливість зайти в налаштування, тому що на одному з попередніх планшетів такої можливості не було, я вже не пам'ятаю, по-моєму, це був Т тридцять Pro Doogee. Тут уже з'явилась у нас нарешті оця от шестерня, через яку ми можемо потрапити в меню. Давайте зайдемо в інформацію про пристрій. Android тут тринадцять, оперативки дванадцять, постійна пам'ять тут, по-моєму, двісті п'ятдесят шість, якщо не помиляюсь. Так, двісті п'ятдесят шість тут пам'ять. Щодо акумулятору поки що точно не скажу, але він плюс-мінус, як і у всіх, в районі восьми чимось тисяч міліампер годин. Зараз ми зразу поставимо керування жестами, тому що мені ось ці три кнопочки не зовсім подобаються. До речі, хто не знає, як це зробити відразу, давайте зразу такий невеличкий гайд. Коли ви заходите в меню, тут є пошук, можете прямо тут в пошук писати жест.
І ось бачите, навігація жестами. Заходите сюди, ставите, все. Ці три штучки у вас пропадають, все, навігація жестами тепер працює. Може хто не знав, може пригодиться. Звичайно ж, мені, як завжди, цікаво дивитись на камеру. Хоч я розумію, що це планшет, але це планшет на процесорі Helio G дев'яносто дев'ять. Можливо, тут буде непогана камера. Зараз ми це будемо і дивитись. Щодо камери, до речі, я не пам'ятаю, яка тут роздільна здатність. Давайте подивимось. Камера у нас шістнадцять мегапіксельна, всього лиш. Не знаю, чому не сорок вісім, якось дуже дивно. Зайдемо у відео. А дивіться, що цікавого є у відео. шістдесят кадрів на секунду. Стабілізація. Давайте все повключаємо. Е, якість відео Full ейч ді максимум. Давайте подивимося, що воно буде взагалі працювати. Full ейч ді, шістдесят кадрів, ще й стабілізація. Ну, я відразу бачу, що навряд чи тут буде шістдесят кадрів. Це, знаєте, я от якраз недавно знімав, я думаю, ви дивились, Oukitel, Oukitel дабл ю пі двадцять сім. І ще один Oukitel, який ви, мабуть, ще не бачили, це дабл ю пі дев'ятнадцять Pro. То в них також є шістдесят еф пі ес, але воно не працює просто. Тут, я так розумію, воно також працювати не сильно хоче. До речі, начебто, коли виключаєш шістдесят кадрів, то стабілізація працює краще. Ну, плюс-мінус. Коротше, про камеру я вам детально все розкажу. Покажу, скільки кадрів на секунду записує цей планшет в цих всіх режимах. А можливо, зараз я до Wi-Fi підконекчусь, і в мене ще буде навіть якась обновка. Ну, але це не точно, дуже не точно. Із додаткових режимів тут взагалі практично нічого нема. Портрет, зображення, Face Beauty і так далі. До речі, давайте ми зразу зараз до Wi-Fi з вами і підконектимось. Подивимось, як у нас тут зі звуком. Коротше кажучи, послухав я тільки що ютубчик, пісеньку, і вирішив вам нічого не спойлерити. Це все ви подивитесь на повному огляді. Скажу лише так, що до сих пір планшети від компанії Blackview тримають першість серед якості звуку в планшетах. Тут звук трошки не такий, як в Blackview, а який він конкретно тут і наскільки відрізняється, дивіться все в повному огляді на основному каналі, як завжди. На даний момент хочеться сказати, що планшет начебто працює непогано, мені все подобається, але єдине, що начебто мені здалося, що яскравості тут трошки не вистачає максимальної. Плюс тут дисплей у нас має всього лише шістдесят герц, але хотілося б дев'яносто чи сто двадцять, про це я також скажу. А в цілому планшет непоганий, величезний екран дійсно для багатьох цілей підійде. Про все інше детальніше дивіться на повному огляді. Посилання в описі під цим відео буде, коли я його опублікую. Тож підписуйтесь, будемо на зв'язку. Бувайте!